Лиш гостi ми на цiй планетi, кому i скiльки гостювать. Не прочитати у газетi, зозулi теж не накувать. Не запитати у ворожки, не відшукати гороскоп. Тут серце кожного тривожить життєвих справ калейдоскоп. Тут в наших днях переплелися і щира радість, і печаль. Тут кров і сльози пролилися, і на душі війни печать. Ніхто дорогу не підкаже, щоб обминути всі гріхи. Всім сивина на скроні ляже, лиш до біди б не стать глухим. Кохана каже: не журися, є зорі, небо, є любов. За неї тихо помолився, і сонце вранці зійде знов.